Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла. Даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь.